Добрий вечір всім, хто зібрався сьогодні в цей пам'ятний день. Я дуже радий вас всіх разом тут бачити. І добре, що ми пам'ятаємо і все ще таким колом можемо зібратися, щоб пам'ятати, щоб згадувати, щоб дякувати Богу і одночасно молитися про те, щоб Господь нас самих направляв, аби ми не повторювали помилок, які, на жаль, вже людство багато разів зробило. Я хотів би запропонувати кожному, хто має що сказати, хто, напевно, готувався до цієї події, дати вам таку можливість висловитися в цей вечір. Я, мені здається, вже сказав достатньо, але ще раз можу тільки додати, пам'ятайте про те, що кожен із нас може сам, сам стати подібним, да? Може сам робити такі помилки. І щоб ми не тільки жили, звинувачуючи когось, але пам'ятаємо, пам'ятали і про те, що самі можемо бути авторами подібного. Нехай Господь всіх нас благословить і в цей вечір, і дарує нам добру пам'ять, а також бажання робити правильні висновки.
Шановні друзі, сьогодні, як і щороку, слава Богу, ми збираємося в цей день для того, щоб, по-перше, згадати і віддати дань пам'яті тим, хто постраждав від сталінських репресій, хто постраждав від страшних депортацій, які дійсно захватили не тільки німців, а й величезну кількість представників інших національностей. Людей зривали з місця, вони втрачали буквально все, що вони мали, і мусили вживатися, закріплюватися в нових необжитих місцях, мучилися, вмирали і вірили в те, що колись наступить справедливість. Тоталітарна система – це завжди страшно. І я, слухаючи отця Олександра, сидячи в залі, я якось так зафіксувала для себе особливо його слова про те, що страшна завжди смерть фізичного тіла, фізична, але набагато страшніша смерть духовна. І тоталітарна система – це страшна система, тому що вона сама по собі страшна, але найбільше вона страшна тим, не просто, що вона нищила мільйони людей протягом а, свого існування. Радянська імперія, Німецька імперія, Російська імперія, дореволюційна. А вони страшні тим, що вони нищать духовно людей. Тому що кожен із тих людей, які були зірвані з місця, вони мусили певним чином мовчати, мусили себе Переінакшувати, мусили вживатися в ту систему тоталітарну. Та частина людей, які залишалися на своїх місцях осілості, але бачили, що тоталітарна система творить з іншими людьми, вони мусили також убивати себе духовно для того, щоб пристосуватися і могти жити і ростити дітей при тій системі. Тому тоталітарна система будь-яка, у будь-якій країні цивілізованій, вона е, під забороною. І люди в демократичних державах мусять робити все можливе, щоб оця тоталітарна диктатура не повторювалася. У нас північний сусід – це типовий представник тоталітарної системи. І ми бачимо, як історія повторюється. Ми говоримо як мантру, ми пам'ятаємо, і це не має ніколи відбутися. Але ж воно знову і знову відбувається. Саме тому, що такі тоталітарні системи, вони нищать духовно людей, і вони змінюють погляд цих людей. І вони направляють цих людей вбивати незалежну країну, вбивати її незалежних громадян і сприймати це як норму. Оце саме страшне, що може відбутися із будь-якою людиною, із будь-якою країною. І якщо ви дозволите, я вже так, від, відступаючи від самої ідеї того, що нас зібрало, але користуючись моментом, хочу сказати про те, що ми інакші. Будь-який житель демократичної держави, він зовсім інший ментально і, і е, психологічно від жителя тоталітарної держави. Я була вражена, коли один із російських військовополонених, в яких брали інтерв'ю, він, розповідаючи, як його брали він, в полон, він сказав, нас і ще з, з одним моїм товаришем, нас э, взяли украинцы и там скрутили руки, и мы лежали, потому что бомбардировка шла, и нас не могли вывести. И мы ночь должны были находиться в, в окопе. И мы переночевали, украинцы нас на, на як це напшикали, як це сказати, <laughs> намазали, украинцы нас намазали э, средством от комаров. І далі він говорить, розповідає. І я думаю собі, Господи, е, ви уявляєте, яка різниця між тими людьми, які ламають ноги, вирізують герби на тілі, які нищать цих людей. Ви бачите, ви згадували тих військових полонених, які приходять, вони нещасні по сорок кілограмів з мужиків, які були здорові і прекрасні. І, і порівняйте наші військові, які військовополоненого мажуть кремом від комарів, бо в нього руки зв'язані, він не може захиститися від них. Оце оця ментальна різниця, яку ми маємо, по-перше, розуміти, по-друге, ми маємо це плекати в собі І не допускати е, того, щоб ми стали подібними до жителів оцієї тоталітарної країни. Вже пройшло багато-багато десятиліть, але ми згадуємо про цю трагедію. Зовсім недавно ми говорили про депортацію кримських татар. І це знову ми говоримо про несправедливість, яка не має дійсно повторюватися ніколи. Любімо нашу Україну, бережімо її, не піддаваймось ні на які е, пропагандистські е, спічі, меседжі. Просто розуміємо, це наша держава, ми її маємо берегти, тому що тільки в цій демократичній державі ми можемо говорити, що ми представники різних національностей, представники різних конфесій, маємо право вільно проявляти себе, вільно про це говорити і вільно жити. Дякую всім за увагу.
Ярослава Олексіївна, хотів би вам подарувати ось цю книжечку. Наша церква видала проповіді пасторів нашої церкви, які були проголошені, сказані під час вже цієї війни, що зараз відбувається. Можливо, це буде щось для вас важливим і цікавим.
Спасибі. Дуже цікаво. І ви знаєте, я дуже люблю такі справи. Дякую.
Эта доска установлена благодаря нашим, нашим спонсорам, которые находятся в Германии. Это Баварский культурный центр с руководителем господином Айзенбрауном. Они нас спонсировали, чтобы могли установить такую доску. Они нам ежегодно э, нас спонсируют для того, чтобы мы могли возложить цветы к этой доске, и мы им очень за это признательны. У нас сегодня есть такая возможность собраться здесь все вместе, хотя очень грустная дата, но тем не менее мы живы, мы, э, наши родители пережили такую тяжелую войну. Все знают, почему именно двадцать восьмого августа сорок первого года был такой указ Сталина, чтобы выселить всех немцев, как вы думаете, на более плодородные земли Сибири и Дальнего Востока, на более плодородные земли.
И когда выселяли наших родных, я знаю это по рассказам и моих бабушки с дедушкой, и мамы, как это все происходило, когда сажали в вагоны телячьи, везли людей, люди по дороге умирали, дети, старики умирали, привозили их в какие-то просто степи казахские, выбрасывали их там, и как хочешь, выживай. Люди рыли норы, как-то себе укладывали досками типа крыши, для того, чтобы выжить хотя бы. И очень огромнейшая благодарность казахам, в частности, потому что благодаря казахам и Казахстану наши родители выжили. Очень много погибло людей. Вы знаете, что репрессии начинались с двадцатых годов, потом тридцатые годы, сороковые годы, сорок первый год – это самый-самый тяжелый год, когда по приказу Сталина были вывезены очень многие немцы, были вывезены итальянцы, и французы, и греки, и татары. Очень много людей пострадали при советской власти. И если кто-то хочет рассказать что-то о себе, то мы будем очень рады.
Шановні друзі, важко говорити про такі події. Ми сьогодні шануємо пам'ять жертв, які постраждали під час депортації, яких знищували без суда і слідства. І це були люди, які працювали, які вносили свій вклад в розвиток міста, в розвиток регіону. Я знаю від своїх батьків, що німці привносили культуру і в земледілі, і в землеробстві, і в вирощуванні сільськогосподарських культур, і в місті Одесі в промисловість. Але це історія, і ми не можемо змінити історію. Але наша задача, і цей захід сьогоднішній, має нас підштовхнути до того, щоб ми зробили все можливе від нас і неможливе, щоб мир став, став краще, щоб панувала дружба між народами і щоб ніколи не повторювалися подібні речі, які мали місце з німцями і з представниками інших народів. Миру і добра всім!
Мене звати пані Наталя. Пані Наталя, так, я повноважена, привезла, хлопці передали подяку військові для вашої громади. І я вповноважена передати декілька слів, вони мені задиктували.
Зараз, коли під загрозою наша єдина держава, ви всі знаходите час для теплих слів і для добрих справ. Добро – це таємний закон Божого творіння. Воно не зникає, не марнується. Добро, як зерно, падає в землю і проростає. Несподіваний для вас час. Сьогодні ви, громада цього прекрасного собору, допомагаєте тим, хто цього потребує. А завтра, в час, коли найбільше потру-, потребуватиме допомоги ви самі, Бог поверне вам все сторицею. Подяка від хлопців сто п'ятдесят дев'ята бригада, які знаходяться під Покровськом. Дуже вам дякую. Тримайте все. Все, дякую.
Поблагодарить нашу одесскую сто двадцать вторую бригаду в лице Назаренко Александра, которого сегодня, э, отпустили от слу-, со службы, и поблагодарить всех ребят в твоем лице, и чтобы ты передал от нашего общества, от нашей общины Лютеранской церкви велику подяку и признательность.
Шановні, да, шановні брати і сестри, давайте, щоб ми започаткували. У нас є дуже гарна традиція, яка пов'язана з тим, що в цей день ми ділимося особистими історіями, історіями своїх родин. І сьогодні про особисте я, мабуть, не буду говорити, я хочу сказати про ту традицію, яка, яку вже другий рік поспіль виконує наша громада. Ми починаємо спогади про День репресованих німців відвіданням музею Голокостів. Одеса – це унікальне місто. Почалося, шановний пан Павло Козленко, він створив музей Шоа, музей Голокосту, а зараз в Одесі існує музей геноцидів, вони в певному сенсі наші сусіди. І ми в цей день згадуємо трагедії інших народів. І в цей день, починаючи, дивлячись на ті трагедії, які відбувалися, на ті уроки, які не були вивчені, ми більшою мірою розуміємо те, про що сьогодні Олександр Миколайович нам казав, про нашу відповідальність, про потребу ці уроки врешті вивчити і наблизитися до того розуміння, що ми дійсно є з вами не просто формально братами і сестрами, а братами і сестрами в більшому, вищому значенні. І добре, якщо ці брати не Каїн та згаданий сьогодні Каїн і Авель.
Е, Тому, шановні друзі, брати та сестри, запрошую вас е, поділитися сьогодні своїми особистими історіями, розповідями з вашого, про ваше життя, про ваші родини. Якщо ви хочете, будь ласка, хто будемо запрошувати, хто хотів би, хто хотів би сказати декілька слів, будь ласка.
Добрый вечер, приветствую вас. Меня зовут Александр Апельханс, я буду просто громче говорить. Я здесь работаю уже пятнадцать лет в сто первом кабинете и делаю аллергические медицинские пробы. Хотел рассказать, что меня <clears throat> тревожит и двигает мною после возвращения из Германии. Я сначала полтора года сейчас был в Германии, раньше я был там тридцать лет, а потом был здесь, а теперь вот в Германии. И это воспоминания о тех людях, которые приходят и рассказывают, рассказывали больше, ища, свои, ища своих э, предков, говорят про Голодомор. И я вспомнил историю, которую мне рассказал мой дядя, который умер, ну, он еще в войну остался в Германии, про нашего дедушку Йоганна. Они жили в Тел-, на Тилигульском лимане, деревня называлась Нойзац. И его арестовали, он здесь, наверное, был инспектором немецких школ, его арестовали, и его дочка, моя мама, Марта Майер, ходила здесь и носила его одежду, которая была окровавлена, потому что его пытали в эн ка вэ дэ. И она ходила каждую неделю до Нойзаца, это километров тридцать, и приносила ему свежую одежду. И это меня, мне напоминает тех людей, которые приходят и говорят: а вы не знаете, где такая-то, такая-то? Вы помните, у нас были такие книжки Яр-Бух, которые у вас здесь тоже всегда хранились. И у меня у мамы подписка была их, там по фамилиям можно было найти, где кто, по какой религии, как, и жили, и были захоронены. И вот мне сейчас первый раз а, пришло в голову, что это ответственность перед тем, как, ну, меня не ставит, рассказать вот эти истории, про которые рассказывал мне дядя Отто Майер, или моя мама, его сестра Марта Майер, как они, она двадцать пятого года, он двадцатого года, жили здесь, на Тилигульском лимане, и как их, у них другое число, как вы тоже сказали, ваша деревня э, была выдворена, у них было пятнадцатое марта сорок третьего года. И мой дядя всегда мне говорил: запомни, вот тогда у нас было пятнадцатого марта на повозке всех, и ну, к тому времени уже практически дядя Отто был на Колыме, там он и остался э, навсегда. Но вот э, это правда в нас. Мы говорим, не надо хвалиться, не надо рассказывать, это все тщеславие, но э, чем больше мы людям это расскажем, тем больше семян останется, и тем больше, может быть, будут поминать. Да, есть такая хорошая традиция помина-, поминания. И да, вот такой вот, да, камень, напоминание, это очень здорово. И мы сами должны быть свидетелями, не боясь, что нас кто-нибудь укорит во тщеславии или хвастовстве или еще что-то. Спасибо, что послушали.
У нас был председатель Совета немцев в Киеве, Украины, господин Мозер такой. И он рассказывал такие вещи, которые поначалу, когда слушаешь, просто это не укладывается в голове, то, что он рассказывал. Когда вывозили, говорит, немцев с Советского Союза, всех, вот из тех частей, отправляли их, когда э, в Сибирь, на Дальний Восток, говорит, но собирали их в Сталинграде, немцев, сажали их на баржи. На эти баржи сажали, допустим, баржи пятьсот человек. Вот людей всех свезли, люди идут, значит, допустим, четыреста девяносто девятая идет женщина, а ребенок у нее рядом за ручку. Нет, не пускают. Ребенка в сторону отшвыривают, маму забирают, ребенок, ребенок остается. Что дальше с ребенком, непонятно. Сажают людей на баржу. И вот когда господин пастор говорил о том, что баржи наши советские войска расстреливали, то здесь сделали немножечко мягче. На баржу ставили вместо еды большие такие э, бочки с малосольной, с соленой тюлькой.
И ни грамма воды на барже. Люди от голода ели эту тюльку, пить нечего было, и они просто выбрасывались за борт. Погибали дети, погибали старики, потому что есть нечего, пить нечего. И в конце концов эти баржи шли сначала из Сталинграда по Волге, потом по Енисею, куда-то туда людей свозили. И в конце концов на барже оставались там десятки людей. То есть как-то получался такой вот естественный отбор. Люди просто погибали. И вот это даже слушать невозможно. А представьте, находиться на барже и это все видеть. И это не одна такая баржа, это была традиция, вот так вывозили немцев. Мне рассказывали мои родные, как их вывозили. Сажали в эти теплушки, везли, ничего, ни еды, никакой, ни питья. Люди умирали в этих вагонах, и никто их не выбрасывал, нельзя было. Дети погибали. Привезли, люди рыли землянки, и в этих землянках как-то жили. Страшно. Вот у каждого своя история, но мы все очень похожи. Мы все, и поэтому мы вот у нас в Видергебурте, мы друг к другу относимся как к родственникам, потому что у нас у всех одинаковая жизнь практически. И вот сейчас, благодаря тому, что еще э, господин Порошенко такой ввел указ, такой статус «дети репрессированных». Вот мы сейчас собрали первую десятку детей репрессированных и хотим, чтобы эти люди получили статус. У нас уже начали этот статус получать. Это важно, потому что мы знаем все дети войны, а теперь мы знаем, и у нас будет статус дети репрессированных.